Усім привіт! Дуже рада вас всіх бачити. Bonjour, mesdames et messieurs. Welcome to my YouTube channel. 大家好，都欢迎来到我的 YouTube channel。很高兴认识你们。І так, майже усіма мовами, що знаю, привіталася з вами. Хоча, думаю, що окрім українців, навряд хтось ще буде. Але це не основне. Я б хотіла сьогодні привітатися арабською мовою, але я її зовсім-зовсім не знаю. Але в мене є арабські парфуми, і історія з ними досить довга і цікава. А ще з самої молодості, юних літ, я знала, що арабська парфумерія – це дуже крута парфумерія. Моя мама користувалася арабськими парфумами і завжди говорила, що вони роблять непогані репліки на відомі парфюми. На ті ж Кліма, наприклад, робили гарну репліку свого часу. І мама колись не могла Кліма знайти, купила репліку арабську і користувалася з великим задоволенням. Тому в мене завжди була до них любов. Хоча я ними користуватись почала, напевно, коли мені виповнилось уже за 20 років. Десь коли мені було 23 роки, приблизно так. То в той час я почала активно мандрувати світом, бувала в різних арабських країнах і почала потроху купляти собі парфюми. І ось один у мене є старічок, якому вже більше 10 років. Він настояний. Це олійний парфуми. Тут 10 мл. Ви можете побачити, що вони майже повністю заповнені. І, тобто, я ними не користувалася. Ось так вони виглядають. Такого чорного, насиченого кольору. <laughs> Чесно кажучи, у мене був набір з 12 парфюмів. Майже всі використали ми з мамою на двох. <laughs> Але залишилося кілька невикористаних. Один з них жасмін, тому що там такий жасмін. Жасмін дає фору усім жасмінам. Дуже-дуже сильний аромат. Я була не певна, що взагалі зможу його зносити, бо там така сила аромату, і там такий приторний, такий сильний той жасмін.
Але з часом я почала потроху користуватися, тому що навіть дуже-дуже сильні парфуми на шкірі, якщо їх наносити потрошку, не будуть такими аж сильними, тому можна не боятися. <laughs> Стосовно цього парфюму, я його називала свого часу вонючкою. <laughs> Вибачайте, але він був такий вонючий для мене. Я подумала, що це для чоловіків. Чомусь в мене тоді була така думка, що чоловіки такі запахи можуть на собі сприймати, носити. Але зараз моя точка зору щодо них повністю змінилась. Я вважаю, що це нішевий аромат. Це не люкс, це не мас-маркет, це уже як витвір деякого мистецтва. І я б, чесно кажучи, могла б його порадити навіть деяким справжнім парфюм-маньякам спробувати цей парфум затестити. Я думаю, вони б дуже непогано б його оцінили. Як він називається? Спробую назвати його так, як я думаю. Тут написано Al Hajar Aswad. Я дуже вибачаюсь, якщо я не повністю правильно вимовила назву парфюму, тому що, як я вже казала, арабською мовою я не володію. І так, давайте нанесемо. Ні, не нанесемо. Спочатку з блотером трошки затестимо, відкриємо. Ось роликом. Олійні парфуми. Ролик тут такий маленький є, ви бачите. Ох, жуть. Такий різкий, сильний. Зносить кришу. Якісь пішли шини, шпали, нафта, вуголь. Якась така різкість сильна. Вони дуже різкі, вони такі відлякуючі. Ну, якщо нанести, ось так. І розтеремо їх трошки на собі. Іде різкість древесна, якась така нафтова шина. Нафта, шина, я ж кажу. Пісок пішов. Шкіра.
Каміння якісь різні, різні такі каміння. Грунтового запаху нема, запах такого розпеченого піску. А далі солодкуватість проходить, можливо, навіть троянди, тому що тут намальована троянда, тут дуже погано видно на самому флакончику, червона така. Але якщо говорити про троянду, який колір би я для неї вибрала, я думаю, чорна троянда. Так, не червона. Дуже сильний аромат. Він в мене асоціюється, не хвоя навіть пішла, смолянистість, бурштин. Воно все це так добре, цікаво заміксовано. Можливо, навіть фініки або варення з фініків. І різкість, і солодкуватість. Усе разом. Але солодкуватість дуже-дуже мінімальна, така на мінімумі. Більше різкості. От які асоціації, коли я вдихаю цей парфюм? Знаєте, я думаю про арабського чоловіка. Але не тих багатіїв, які на шикарних машинах роз'їжджають і витрачають всі свої кошти. Ні. Якогось бідуїна, пустеля, караван верблюдів. І він стоїть поряд з цим верблюдом. Ця пустеля гаряча, розгоряча, така гаряча, що аж розпалюється пісок, плавиться. Він стоїть, оцей бідуїн, трохи спотілий, такий на вітру. І оцей верблюди поруч, оця шкіра, чоловічий якийсь такий запах цікавий, я б сказала, навіть є. Ну, тобто мене це запах пустелі, такої, небагатої пустелі, кочівної, я б сказала.
Але далі така легка свіжість і благородність іде. Цікавий аромат, він грає, він постійно грає. От я його те, що роблю за нього. <laughs> Тобто нюхаю свою руку, да, яку я намастила. І він постійно міняється. То солодкість, то різкість, то хвойність, то смолистість. І все це воно так грає, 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 грає різнобарвними фарбами. Це приємно. Це реально приємно. Я розумію про те, що я в 20 років такі речі не розуміла. <laughs> Можливо, не доросла. А зараз я б хотіла, щоб так пахли чоловіки. Все ж таки це чоловічий запах, але дуже-дуже крутий. Дуже приємний. І грає, постійно грає. Ну, бачите, час сплинув, і я змогла розгадати загадку цього аромату. <laughs> І досить високо його оцінити. Тепер із вонючки він перетвориться у мене на аромат пустелі. Я б його так би назвала. Аромат пустелі. Димність зараз така йде. Прикопченість. Цікаво, дуже цікаво. Я не думаю, що зараз його можна знайти в продажу, бо це було дуже-дуже давно, коли я його купляла. А я для себе зробила таке відео, як за тест, щоб все ж таки сказати одне, навіть ті парфуми, які у вас десь там лежать на поличках, і ви їх не розумієте, або ви думаєте, боже ж, чим це так тхне, і на що я його купляла? То через роки у вас смаки змінюються, ви змінюєтесь. І я рекомендую ті запахи, які у вас довго десь лежать, ви ними не користуєтесь, можливо, навіть і забули, що вони у вас є десь там. Відкрити їх і по-новому спробувати їх затестити. Я гарантую вам багато Цікавих вражень. Хвойність. Зараз іде така приємна, приємна хвойність. Це приємно. Удовість якась. Це дуже приємно. <laughs> Ну що, дякую за увагу. Можливо, комусь це було цікаво, бо може в когось теж він десь там на полицях завалявся. <laughs> І вони й не знають, що він так приємно пахне. Дякую за увагу. До зустрічі. Bye-bye.